Castaways – це дуже крута ігра, яка зараз просто на всіх просторах Телеграму або Твіттеру просто розпіарена. Всі говорять про цю ігру, що тут можна дійсно заробити. Це ніхто вам не може сказати. Через те, що просто ви тут і граєте в ігру, набираєте, звичайно ж, очки, і коли буде сам кінець або підсумок розіграшу, або просто топ такої таблиці переможців, тоді ви, можна сказати, щось і получите. А зараз ви просто граєте в ігру, непонятно, чи вам щось випаде і ви виграєте, а можливо просто тратите свій час впусту. Чому це так і чому я так кажу? Через те, що ця ігра, ви граєте тут, ловите рибу або, допустимо, різні другі речі, і тут получаєте, звичайно, за це все очки. Очки ви получите в самому кінці, коли буде підсумок самої ігри, так, тоді підведуть підсумки всіх учасників, які брали участь в цій ігрі. Буде всього 10 тисяч переможців, кожен переможець получить по одній NFT. У цій колекції, точніше в цій ігрі вже є три своїх колекції, це є флот такий, на який ви плаваєте, звичайно ж є сам острів, і ще одна, звичайно ж, колекція — це є скіни. Так що скіни на саму ту колекцію бачите в себе на екранах, і, звичайно ж, їх сума на OpenSea. Це великі шалені гроші, тому, думаю, тут якщо ви получите одну чи дві NFT, якщо, звичайно, будете абузити на пару аккаунтів, якщо получите навіть одну NFT, це, звичайно ж, буде дуже гарний прибуток. Тому, поки є така можливість, беріть участь. Дійсно, потративши цей час на цю ігру, буде дійсно не прям так сильно жалко, тому що ігра дуже класна, захоплююча, і тут можна <laughs> непогано так, звичайно ж, поіграти. І давайте переходимо до самої гри. Ну що ж, ось ми перейшли до самої ігри, як все це виглядає і як тут, звичайно ж, рибачити, і що тут потрібно робити. Якщо ми зайдемо на будь-який із серверів, ми ось тут опинимося, це є як спаун. Далі ми на самому ось такому плотику шукаємо ось ці палочки. Для чого це буде потрібно? Палочки і ось такі мотузки. Якщо ми назбираємо одну палку, дві мотузки, ми можемо скрафтити вудочку. Коли ви зайдете на ігру, у вас буде пусто, звичайно ж, але з часом ви будете збирати ось ці палки, мотузки, а потім, звичайно ж, рибачити. Як скрафтити, допустимо, першу нашу вудочку? Жмемо або сюди інвентарі, або кнопочку A. Нажимаємо, і у нас відкривається повністю наш інвентар. Якщо у вас заб'ється інвентар повністю, просто все, що ви будете ловити, воно буде просто викидатися. Тому ось наша вудочка, лук не крафтимо, чи ось такі, допустимо, копія, чи там меч, ну це просто без смислу, вони не потрібні в цій грі. Нам потрібна лише вудочка. Просто нажимаємо на неї, і вудочка наша попадає в наш інвентар.
І все, ми розпочинаємо, звичайно ж, нашу риболовлю. Тут і все, що головне, ось так пливати, шукати рибку або просто закидати в океан. Можете, звичайно ж, зійти з плотику і піти побігати по самому острівцю, ну але це просто час пусту. Ще раз що хочу сказати, якщо ви вийдете з самого плоту або як вийти, просто нажимаєте пробіл, йдете і вистрибуєте з самого плоту. Як на нього сісти, потрібно просто підійти ближче і правою кнопку миші навести на плотик, і все, ви сіли. Ось як бачимо, все це як відбувається. Тепер як відбувається сама риболовля. Якщо ми будемо закидати просто так в океан, немає різниці, чи будете ловити там дуже далеко, чи близько озера, чи біля близько, точніше, самого острівця, немає різниці, де ви ловите. Скажу так, чим ближче до острівця ви ловите, тим більше спавн риби у вас буде. Так що немає смислу якось забігати десь там чим подальше, щоб ви там, допустимо, половили чим більше риби. Ні, риба буде більше спавнитися, чим ближче до острова. Так що, як саме відбувається наш спавн? Закидаємо вудочку, закидати вудочку потрібно правою кнопку миші. Немає різниці, куди ви закидаєте на самому океані. Ось я закину вудочку і чекаю. Зараз, як бачимо, у нас появляються ось такі стрілочки. Все, що потрібно, це ось так попадати стрілочка на стрілочку. І ось так просто за деякий час, за хвилинку в середньому, за 30 секунд. Давайте я зараз ось це понажимаю. І, звичайно ж, покажу, що ми зловили. Ось так просто потрібно впадати. Якщо ви близько 5 спроб просто не встигнете нажати, і це про вас сама зб'ється риболовля. Ось як бачимо, я злапав якусь баночку, яка, <laughs> звичайно ж, це не потрібна річ. Ну, звичайно, вона дає якісь там поінти, але, звичайно, дуже мало. Зараз на своїх екранах побачите все, що ви можете зловити, просто закидаючи вудочку в океан, і скільки це все буде давати поінтів. Зараз у себе це на екрані побачите. І ось стільки ресурсів ми можемо зловити, просто закидаючи в океан. Тепер як ловити саму рибу? Нам потрібно просто пливати по самому океані або чекати, поки десь близько заспавниться риба, щоб тоді просто ловити все, що зв'язано з рибою. Давайте зараз я просто поплаваю, щоб знайти рибу і як це все виглядає риболовля. Так що давайте я зараз зупиню на деякий час, знайду рибу і тоді, звичайно ж, продовжу. Ось прямо переді мною є риба. Ось як бачите, ось як вона появляється, а я не встиг закинути швидше. Скоріше, ця риба клюне ось для ось цього чоловіка. Так, давайте я свою вудочку витягну, тому що я бачу ось тут ще одну рибу. Давайте закинемо її. Як бачимо, ось як виглядає риба. Потрібно просто плавати, знаходити ось таку рибу і закидати вудочку близько до самої риби. Давайте зараз я її попробую зловити. Далі просто нажимаємо на стрілочки і ось так виглядає вся наша риболовля. Не знаю, чи щось залежить від того, як ви просто будете попадати по тим стрілочкам.
Чи чим найкраще, чи це залежить якось від риболовлі, я це не перевіряв, ну але скажу так, що я думаю, що це не залежить. Ось як бачимо, я зловив черепаху. Але черепаху я можу зловити, якщо, допустимо, буду закидати просто на рибу. Все, що ми можемо зловити, коли ми будемо нажимати на рибу, зараз ви можете бачити на екранах. Це ще один такий невеличкий бонус. Якщо ось, як бачимо, я не зміг встигнути. Як бачимо, дуже сильно велика риба. Її ви самі зловити не можете, вам потрібен буде один або два напарники, щоб її зловити. Ось як бачимо, зразу три людини буде ловити ось цю велику рибу. Тут з великої риби буде випадати дійсно щось велике, яке буде давати багато поінтів і щось велике. Давайте бачимо, що вони зловили. Як бачимо, ось ця людина зловила просто найсаму дорожчу і найсаму крутішу рибу, це є кит, яка є в цій ігрі. Ось так, як бачимо, він зловив тільки що на моїх очах саму крутішу рибу, яка, звичайно ж, є в цій ігрі. І ось так просто далі плаваєте і шукаєте рибу або просто закидаєте в океан. Скажу так, ну тут вже не нова ця ігра, це вже пару днів тут і грають, навіть не пару днів, а тижнів. І тут, якщо ви будете збирати ось такі баночки або щось ось такі ботинки, ну, потрібно щось вже конкретне таке збирати, щось, наприклад, якихось крабів, ну, яке буде від поінтів, десь від 30 поінтів залежати, звичайно ж, ця річ, як, допустимо, ось такі кальмари чи ці спрути. Звичайно ж, потрібно вже буде ловити щось конкретне. Тому тепер давайте перейдемо, що ми можемо тут заробити. Заробити зараз ми не можемо просто нічого. Ми зможемо блін, ця людина скорше закинула. Ми зможемо заробити лише тоді, коли попадемо в топ-10 тисяч в таблиці. Це буде підсумок цієї таблиці топ-10 тисяч буде 15 листопада. Це є від моменту запису цього ролику, це є через 11 днів. Тому в кожного ще є час зайти, половити ось цю рибу, можливо, вам вже потрібно буде більше часу, не так як тим, хто зайшов в самому початку, і тоді ви зможете попасти в топ-10 тисяч. Звичайно ж, цієї таблиці зараз немає. Ви не можете дізнатися, скільки потрібно вам ще очків, щоб ви попали в топ-таблицю. І, звичайно, це все анонімно. Для цього і зробили самі розробники цієї ігри, щоб це було анонімно, щоб не було такого, а мене там ще трошки потрібно, і я доб'юся там до 10 тисяч. Це все анонімно, це все ви дізнаєтеся, попали ви в таблицю чи ні, лише 15 листопада. Так що до 15 числа у вас ще є час, щоб половити ваші, звичайно, ресурси. Якщо ви попадаєте в топ-10 тисяч, вам дасться NFT від цього проекту. Чому я так думаю, що якщо ви попадете в топ-10 тисяч, можна буде щось заробити? Це тому, що в цієї ігрі вже є свої три колекції. Це ви можете побачити зараз на екранах. Я, звичайно ж, вам це лишу на своїх екранах, щоб ви могли побачити, скільки і флур, і скільки коштує, допустимо, цей плотик, острів чи скін. І ви можете зрозуміти зразу, що це дійсно жорстко. Тому такі великі суми, я думаю, що заробити з цих 10 тисяч, що ви попадете в топ, можна. Так що всі посилання будуть в описі, є якісь запитання, задавайте. І, звичайно ж, як бачимо, я от зараз попав на дуже конкретну велику рибу. Тут мені буде потрібен помічник, як бачимо, зразу люди збігаються. Потрібно 2-3 людини, щоб встигнути зловити ось цю рибу. Тут буде, я так поняв, залежати вже від того, хто просто краще буде попадати по стрілочкам. Давайте постараємося, щоб ми забрали саму крутішу рибу. Так, давайте. Так, як бачимо, я зловив ось такого дельфіна. Скільки він дає поінтів, ви зможете зупинити запис, коли я показував, що ми можемо зловити, звичайно ж, коли кидаючи вудочку на саму рибу. Ось так ловимо рибу, пробуємо попасти в топ-10 тисяч, і, звичайно ж, це зараз саме найкрутіше, що можна заробити. Так що всі посилання в описі, є якісь запитання, можете задавати. А ще одне, що хочу сказати, тому що я думаю, 100% я цього не говорив в ролику. Це з приводу ось цієї їжі. Тому що якщо у вас їжа буде до нуля, ваш, звичайно ж, ось цей персонаж буде просто гинути. В нього будуть пропадати сердечка, і якщо вони повністю всі пропадуть, і ви помрете, тому ваш весь процес ігри просто пропаде з самого блокчейна. Ви її не відновите вже ніяк. Тому вам буде потрібно їсти рибу, щоб відновлювати ось ці їжі, ось ці іконки їжі. Як це можна, звичайно, зробити? Це можна зробити лише за допомогою їжі. Ось давайте, допустимо, я возьму, наприклад, ось цього кальмарчика. Я взяв його в перший, звичайно ж, слот і вибираю його, і просто нажимаю праву кнопку миші. Так, давайте, скоріше всього, потрібно стати. Ні, не потрібно. Як бачимо, я з'їв одного і в мене додалася їжа. Все потрібно просто взяти його і де-небудь нажати праву кнопку миші. І ось так ми, звичайно ж, з'їли. І поповнилася наша ось ця іконочка їжі. Так що ось так це все виглядає. Здається, все сказав. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.